А ви колись замислювалися, як так виходить, що одна й та сама речовина може бути одночасно м'якою, як грифель олівця, і водночас твердою, як найдорожчий у світі діамант? Звучить як якась магія, правда? Ну, сьогодні ми з'ясуємо, що це за дивовижне явище алотропія. Це світ, де хімічні елементи, здається, мають свої таємні особистості. Приготуйтеся, буде справді цікаво. Отже, давайте почнемо з цієї класичної загадки. З одного боку в нас є графіт. Так, той самий, що в олівці. Він м'який, темний, залишає слід на папері. А з іншого боку – блискучий прозорий діамант. Це ж найтвердіша природна речовина. Ну, здавалося б, між ними немає абсолютно нічого спільного. Але ж фокус у тому, що і перше, і друге – це на сто відсотків один і той самий елемент – карбон. Як таке взагалі можливо? І що далі, то відмінності стають ще більш вражаючими. От дивіться, графіт проводить електрику, а алмаз – ні, він ідеальний ізолятор. Секрет такої м'якості графіту криється в його структурі. Уявіть собі колоду карт. Шари атомів у графіті так само легко ковзають один відносно одного, а в алмазі там зовсім інша історія. Атоми намертво з'єднані в жорстку тривимірну конструкцію. Це ніби два абсолютно різні світи, збудовані з однакових цеглинок. Що ж, розгадка цього, на перший погляд, неможливого парадоксу криється в одному єдиному, але дуже потужному понятті. І це поняття алотропія. Саме вона пояснює, як один єдиний елемент може мати настільки різні, так би мовити, обличчя. Простими словами, алотропія – це коли елемент може існувати в кількох абсолютно різних фізичних формах. Ці форми називаються алотропами, і, як ми щойно переконалися на прикладі графіту та алмазу, їхні властивості можуть відрізнятися ну просто кардинально. Так чому ж це відбувається? Загалом є дві ключові причини. Перша – це різна кількість атомів у молекулі. Класичний приклад – кисень, яким ми дихаємо, і озон. Друга причина – це різний спосіб, у який атоми з'єднуються між собою, тобто різна кристалічна структура. Це якраз наш випадок з алмазом та графітом. Давайте спершу розберемося з першим пунктом. А тепер перейдемо до іншого, добре знайомого нам усім елемента, який теж має свою таємну особистість. Мова піде про оксиген, елемент, без якого наше життя було просто неможливим. Отже, звичайний кисень О два – це те, чим ми дихаємо. Його молекула складається з двох атомів, і він не має запаху. А тепер увага! Додаємо всього лише один атом і отримуємо О три. Це вже озон. Його різкий такий свіжий запах можна вловити в повітрі після грози. Це тому, що блискавка буквально перетворює кисень на озон. І хоча дихати ним шкідливо, цей родич кисню виконує іншу, неймовірно важливу роботу.
І ось тут криється справжня іронія природи. Той самий озон, який біля Землі для нас токсичний, високо в атмосфері стає нашим рятівником. Він формує невидимий щит, який поглинає смертоносне сонячне випромінювання. Подумайте тільки, алотроп може бути і отрутою, і захисником, все залежить лише від того, де він знаходиться. Але давайте повернемося до карбону. Думаєте, на алмазі та графіті все закінчується? Аж ніяк. Карбон, як і деякі інші елементи, наприклад, фосфор, має ще чимало сюрпризів. Погляньмо, на що ще вони здатні. Окрім алмазу та графіту, існують, наприклад, фулерени. Це такі порожнисті молекули, що схожі на крихітні футбольні м'ячі. Їх уже вчаться використовувати для доставки ліків прямо в уражені клітини. А є ще графен. По суті, це один єдиний шар графіту, настільки тонкий, що його товщина буквально один атом. Просто замисліться на мить. Шар товщиною в один атом. І при цьому це найміцніший матеріал, який коли-небудь знало людство. Це ж справжня наукова фантастика, яка стала нашою реальністю. Гаразд, а тепер фосфор. І тут контраст, мабуть, ще більш драматичний. З одного боку, білий фосфор. Він смертельно отруйний і може самостійно спалахнути просто на повітрі. А з іншого боку, його брат, червоний фосфор. Він настільки стабільний і безпечний, що ми користуємося ним щодня. Саме з нього зроблена терка на коробці сірників. І це просто вражаючий факт. Білий фосфор настільки активний, що єдиний спосіб його безпечно зберігати – це під шаром води. Вода просто не дає йому контактувати з киснем, бо інакше він миттєво загориться. Це ж ідеальна ілюстрація того, як проста зміна структури перетворює надзвичайно небезпечну речовину на цілком безпечну. Гаразд, ми розглянули кілька прикладів – від олівців до озонового шару. То який висновок можна з усього цього зробити? Давайте складемо всі частини пазла докупи. І ось головна ідея. Властивості будь-якої речовини залежать не тільки від того, з яких атомів вона складається, а й від її, так би мовити, архітектури. Саме те, як ці атоми поєднані між собою, має вирішальне значення. Саме ця архітектура перетворює звичайний карбон на м'який графіт або на надтвердий алмаз. І це явище поширене набагато більше, ніж може здатися. Силіцій, серце будь-якого комп'ютера, теж має різні форми. Або звичайна сірка, зазвичай це крихкий жовтий кристал, але якщо її нагріти і швидко охолодити, вона перетворюється на еластичну, схожу на гуму масу. Алотропія справді оточує нас звідусіль.
І це, звісно, не просто цікавий науковий факт. Розуміння алотропії – це ключ до створення матеріалів майбутнього. Вчені вже вчаться керувати структурою речовин на атомному рівні. А це означає нові, неймовірні матеріали для електроніки, медицини, для всього. Тож наступного разу, тримаючи в руках звичайний олівець, згадайте, що в ньому прихований той самий елемент, що і в найдорожчих діамантах. І це змушує задуматися, які ще таємні особистості ховають у собі звичайні, здавалося б, елементи навколо нас. Хто зна, можливо, саме їхнє відкриття колись повністю змінить наше майбутнє.